Всім привіт! Як я обіцяв, буду тримати на контролі дане ДТП, яке було в місті Коломия. Я вже публікував з даного приводу матеріали. Пройшло вже більше місяця і є вже відповідь з Івано-Франківської прокуратури. Ну, відповідь в класичному стилі нашої прокуратури. Написано в ній, що в діях порушень ніяких не виявлено, т.д. і т.п. Як я і думав, як і всі сподівались, дана справа закинута на тормозах, її пробують погасити. На моє здивування, ніхто з свідків дотепер ніхто не опитав даної дорожньо-транспортної пригоди. Я в цьому ролику покажу свідчення даних свідків. Ми знайшли людину, яка бачила безпосередньо з самого початку, як пересіклись автомобіль Audi A6 і патрульно-постової служби. І даний свідок нам сказав зовсім інакшу версію, ніж було працівників міліції. Тобто ніхто нікого з самого початку не пробував там відлучити від керування, вони просто чекали, чекали, коли автомобіль Audi поїде, і щоб далі вже на ходу його зупинити. Ну і всі знають, для чого зупиняють на ходу автомобілі, напевно, щоб отримати якусь матеріальну вигоду з даного автомобіля, з даного водія. Дивимось ролик.
В понеділок прийшло службове розслідування, ну, тобто у нас сьогодні четвер, понеділок вже був. Значить, міліція каже, що ми їх загубили в центрі міста і далі за ними вже не гналися. Слухайте, в межах розслідування кримінальних проваджень будуть допитані всі, хто зголоситься. Всі, кого ви приведете.
От тоді проблеми допитають.
Так. Ну, в центрі Коломиї. Добре, от в мене є тут цілий зал самооборони з активістами і всіма іншими. І от вони показують мені то відео, де йде, спочатку йде про кольцо. Я розумію. Чи можемо ми погодитися то, що вони їх загубили в центрі міста? Значить, реєструйте тоді за що, за перевищення посадових повноважень і за ненадання допомоги? Попробуйте так. Давайте реєструйте суд.
Добрий день. Ви бачили, як під'їжджали ці хлопці, от, які попали в ДТП на Ауді?
Бачила, я сиділа якраз що на кріслі, під'їхала чорна машина, сильно грала музика і зупинилась біля магазину.
Вони виходили з свого автомобіля?
З автомобіля вони не виходили і до мене, до віконечка, до магазину не підходили.
А до них підходили працівники міліції?
Я не бачила, щоб працівники міліції підходили до машини.
І приблизно скільки часу вони десь стояли?
Ну, 2-3 хвилинки машина стояла, потім різко рушила, і за ними поїхали працівники міліції і включили мигалку.
Хто ви?
Жупанський Іван Степанович, житель міста Коломиї, який проживає безпосередньо біля місця аварії недалеко, який був свідком даної дорожньо-транспортної пригоди.
Через скільки часу ви прибули на місце ДТП?
Буквально за хвилин 5 я вже був на місці аварії, навіть може і за хвилини 3, і бачив повністю все, що відбувалося після трагедії цієї.
Ви бачили, як переслідував автомобіль патрульно-постової служби Audi A6?
Бачив це переслідування буквально за метрів 300 від аварії і повністю до самого кінця, як люди заїхали в житловий будинок.
Скільки працівників міліції було в даному автомобілі і присутніх на місці ДТП, коли ви туди прибули?
Коли я побачив, на якій швидкості працівники міліції переслідують даний автомобіль, я зразу почав бігти на місце аварії. Почувши дуже великі, ну, вони заїхали в хату, я почув дуже великий звук. Я зразу почав бігти. По дорозі туди, за метрів 50, я вже зустрів двох працівників, які рухалися в зворотньому напрямку. Одного з них я побачив щось в правій руці, щось він ніс і якийсь дріт в нього торчав. На місце аварії, коли я прибіг, було два працівника міліції, які вже рішали своє питання, не підходячи до машини взагалі.
Чи надавали працівники міліції допомогу?
Не надавали ніякої жодної допомоги. Один працівник міліції говорив по телефону, рішав вже своє питання, від якого я чув, як він говорив, на що я сідав за руль і тому подібне, а другий говорив, бо вже зібралося було Ну, пару громадян міста, і він казав: не робіть балаган і тому подібне. На той момент до машини ніхто не підійшов. Я зразу підбіг до машини, і на моїх очах ще один цей чоловік, що сидів за рулем, відкинув голову. Я зразу своєму товаришу сказав, щоб він ну, взяв його за голову і злив, бо було видно, що у нього кров. І коли мій товариш підняв його голову, витекла кров, і він ще почав навіть кашляти. Він ще на той момент був повністю живий.
Чи опитували вас як свідка?
Коли приїхали, коли сталося ДТП, я зразу передзвонив на Івано-Франківську службу довіри, де повідомив, що дана трагедія відбулася, і в цій трагедії були працівники патрульно-постової служби, що прислали, щоб було об'єктивно, на мою думку, тоді, щоб прислали слідчих Івано-Франківської. На аварію приїхали наші працівники міліції, слідчі, які з працівниками міліції поздоровили, щось вони пошепотіли і почали вже проводити слідчі дії. Я зразу заявився, я був на місці ДТП від першої години до четвертої, де слідчому міліції я дав свої всі дані, контактні телефони, домашні, мобільні, і сказав, що я би хотів в цій справі бути як свідком, так як я це все бачив.
Чи з прокуратури до вас зверталися до свідка, що ви дали якісь пояснення?
Після того, як пройшло 2 тижні, я сам зайшов в місцеву прокуратуру і спитав, чому мене не викликають як свідка. Даний прокурор нашого міста, головний прокурор міста, сказав, що цю справу у нього забрали в Івано-Франківську прокуратуру, і цим займається Івано-Франківська прокуратура. І я попросив у даного прокурора, я попросив у нашого прокурора, щоб він дав мені номер телефона цього слідчого прокурора Івано-Франківського. Він дав мені номер телефона, я передзвонив до цього прокурора, сказав, що я такий-то, такий-то, що дав йому свої контактні телефони, сказав, що я є свідком аварії і хотів би, щоб мене викликали, що я обов'язково приїду дати покази.
Викликали вас?
Ні, мене не викликали. Після чого, як пройшло ще 2 тижні, вже пройшов рівно місяць, коли з аварії, я вже сам тоді не витримав і поїхав в Івано-Франківську прокуратуру, мене взяв батько, ну, батько цього чоловіка, що загинув, взяв мене в прокуратуру, і ми поїхали разом до прокурора області.
Чи чинився на вас тиск безпосередньо на місці дорожньо-транспортної пригоди чи згодом після того, в зв'язку з тим, що ви виявили бажання свідчити в даній справі?
Ну, на мене як такого тиску фізичного чи якогось не було, але коли приїхали слідчі нашої міліції, мені були такі, з їхньої сторони такі звучали фрази: тобі що не живеться спокійно, та йди вже додому спати, і тому подібні фрази звучали в мою сторону.
Я Копильців <clears throat> Ярослав Андрійович, <clears throat> батько сина мого, який загинув 27.12 в місті Коломиї по вулиці Грушевського. Я надіюсь, що <clears throat> на ваше правдиве розслідування хотів побачити, з якої причини і хто це має відповідати за цю справу.
Хто ви?
Та я Копильців Василь Васильович, батько Копильця Василя Васильовича, який розбився в машині на Грушевського у аварії. Звертався я в Івано-Франківську прокуратуру до прокурора, щоб він розслідував цю справу. Бо звертався в Коломию, направив на Івано-Франківськ. Я звертався, написали там заяву, прокурор прийняв. І так прийшла мені відповідь, що дії працівників міліції ніякої порушення немає. Я звернувся ще раз в Івано-Франківську до главного прокурора. Він мені сказав, що закрито, що міліція типа їх потеряла, вони самі їхали, не вклалися в поворот і розбилися. Ну це неправда, бо є відеозаписи, які міліція гналася до кінця, до самої аварії і остановилася, хлопці попали в той дім, де не розбилися.